Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію, але спочатку послухайте скоромовку. Мама мишка шила шапку для малого мишеняти. Тишком-нишком мишко грає, шишку лапкою штовхає. Молодці, малята! Ви здогадалися! Сьогодні ми з вами будемо робити маленьке мишенятко. Ну що ж, до роботи! Щоб зробити мишенятко, нам потрібні кольоровий папір, лінійка, клей, пензлик, серветка, ножиці та олівець. Візьмемо папір сірого кольору. За допомогою лінійки проводимо рівну лінію, щоб вийшла широка смужка. Відрізаємо її. Малята, пам'ятаємо про правила користування ножицями. Будьте обережні. Проводимо лінію, щоб вийшла вузька смужка. Відрізаємо її. Щоб зробити вушка, за допомогою лінійки малюємо прямокутник та відрізаємо його. Складаємо прямокутник навпіл. Беремо широку смужку, це буде тулуб мишки. Складаємо її навпіл. Рівняємо, не притискуючи її до кінця. З двох сторін відрізаємо кутики. Таким чином формуємо мордочку нашої мишки. Розкриваємо смужку та на один край наносимо пензликом клей по лініях зрізу, щоб вийшов трикутник. Складаємо смужку та прогладжуємо місця склеювання. Беремо вузьку смужку, це буде хвостик мишки. Пальчиком притискаємо смужку до олівця та протягуємо. Ось такий гарний закручений хвостик у нас вийшов. Наносимо клей на край смужки та приклеїмо хвостик до тулуба мишки. Далі ми будемо робити вушка для нашої мишки. Беремо прямокутник, притискаємо по лінії згину, відрізаємо два кутики з однієї сторони, а з іншої два кутики заокруглюємо. Ось такі два вушка в нас вийшли. Для серединки вушка беремо рожевий папір, вирізаємо прямокутник, складаємо його навпіл. З однієї сторони відрізаємо два кутики, а з другої два кутики заокруглюємо. Ось такі гарні дві серединки у нас вийшли. Наносимо клей на рожеву частинку вушка та приклеюємо її на сіру частинку вушка. Серветкою витираємо залишки клею. Так робимо і з другим вушком. Щоб вушка трималися тулуба, нижню частинку вушка загинаємо, Наносимо клей на згин та приклеюємо до основи. Наша мишка майже готова. Залишилося приклеїти очки, вуса та носик. Я заздалегідь підготувала детальки, а ви, малята, можете намалювати очки та ніс фломастерами чи фарбою. Спочатку будемо приклеювати очки. Наносимо клей на одне око і на друге. Розташовуємо очки посередині мордочки. Щоб зробити вусики, я відрізала три тоненьких смужечки. Посередині кожної смужки наносимо клей і приклеїмо їх один до одної, формуючи вусика. Готові вусика приклеюємо на кінчик мордочки. Нам залишилося приклеїти останню деталь. Це буде носик. Наносимо клей та приклеїмо на кінчику мордочки. Ось наше мишенятко і готове.
Дякую, малята! Ми гарно попрацювали. Я впевнена, ваші мишенята вийшли дуже гарними. До побачення, до нових зустрічей!